Четвер, сімнадцяте жовтня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Сили протиповітряної оборони минулої ночі знищили двадцять два із п'ятдесяти шести безпілотників. Театри з Києва, Харкова, Одеси та Львова приїдуть до Чернівців на фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». Він понад тридцять років рятує онкохворих дітей. Історія Михайла Гнатюка у рубриці «Диво-лікар». Сили протиповітряної оборони минулої ночі знищили двадцять два із п'ятдесяти шести безпілотників, якими російські війська намагалися атакувати Україну, повідомили в повітряних силах. У ніч на сімнадцяте жовтня українська П П О працювала в Сумській, Київській, Полтавській, Чернігівській, Житомирській, Миколаївській, Черкаській, Одеській та Тернопільській областях. На жаль, п'ять влучань було по об'єктах інфраструктури у прифронтових регіонах. На Буковині попрощалися із військовими, які стали на захист України від російських окупантів. сімнадцятого жовтня в останню путь провели старшого сержанта Сергія Паламарюка у селі Черепківці. Солдату Віталію Онофрею останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. Готують їжу, прибирають та займаються спортом. У селі Глибочок Великокучурівської територіальної громади цьогоріч у серпні відкрили будинок підтриманого проживання для молоді з інвалідністю. В ньому мешкають хлопці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Їх вчать адаптовуватися до самостійного життя. Такий проєкт створила чернівчанка. Як виникла ідея та чим ще займається молодь з інвалідністю, розповість Лілія Горбатюк.
День у будинку розпочинається із застеляння ліжок та приготування їжі. Сашко розповідає, що зазвичай готують на сніданок. Це ти готуєш також для всіх?
Да, я сам роблю. Я, я роблю кожен день вдома, роблю, роблю хліб, масло mm-hmm. і допомагаю вдома, допомагаю.
Батько Олександра В'ячеслав Візборг по кілька днів на тиждень привозить сина з Чернівців до будинку в Глибочку, щоб той навчився самостійно доглядати за собою та виконувати хатні справи.
Таких щасливих очей, коли збирається чи похід в табір, чи в кіно, чи куди-небудь, їхня зустріч з друзями, як вони називають, це, мабуть, що самі щасливі хвилини мого життя і його тим паче. Тому що це, це наскільки їх підносить духом, вони тут між собою спілкуються, вони в своєму середовищі. Тому цей проект надзвичайно важливий. Ми стараємося його покращити, залучити чим більше різних донорів.
Перш ніж поселити молодь, у будинку здійснили чимало робіт. Провели водопостачання, облаштували санвузол, також довезли ліжка та інші меблі, килими й побутові речі. Нині одночасно у просторі можуть проживати до шести людей. Резидентів вже вдвічі більше, тож вони чергуються, каже керівниця проєкту Валерія Мартинюк.
Ми прокидаємось кожного ранку з хлопцями. Раніше ми ще пробували робити якісь зарядки, щось таке, але потім я зрозуміла, що їм це десь, може, не дуже там комфортно. Вони хочуть просто собі спокійно прокинутись, прибрати, застелити своє ліжко. Ми йдемо разом з ними готувати сніданок, щось робимо на території, якось е- йдемо собі там стригти кущі, чи збирати яблука, чи що у нас там заплановано. Потім ми разом готуємо вечерю, а потім займаємося ще якимись там хатніми справами, а потім разом п'ємо чай, дивимось мультик чи фільм, чи ми робимо вогнище і там смажимо якісь там сосиски.
Відкриття будинку підтриманого проживання для людей з інтелектуальними порушеннями в Глибочку – це пілотний проєкт Валерії Мартинюк. Його мета – навчити молодь бути самостійною.
Ми бачимо в Україні дуже велику кількість інтернатних установ, де є молоді люди з ментальними порушеннями, і вони туди потрапили через те, що їхні батьки померли, так, або там віддали їх, ось, і, і вони там, вони залишилися, тому що вони не можуть про себе самостійно подбати. А ми тут залишаємось для того, щоб, щоб зараз працювати на випередження, поки є сім'ї, поки є батьки, поки все класно і безпечно, ми можемо вже вчитися і думати про своє майбутнє.
У будинку підтриманого проживання резиденти можуть перебувати з понеділка по п'ятницю. У вихідні вони їдуть додому. Чи працюватиме простір взимку – наразі невідомо, адже тут немає опалення, поки використовують обігрівачі. Водночас шукають можливості, аби підготувати помешкання до холодів. Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Михайло Гнатюк понад тридцять років рятує життя онкохворим дітям. Якщо треба, прибігає на роботу серед ночі. Втрати маленьких пацієнтів переживає разом з батьками, а з тими, кого врятував, і досі підтримує зв'язок. Про складні випадки у медичній практиці та нові методики від заслуженого лікаря України далі у рубриці «Диво лікар».
У його кабінеті на стінах дитячі малюнки та інші роботи від вдячних пацієнтів, багато з яких вже зараз дорослі й проживають за кордоном. Михайло Гнатюк працює у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Спочатку медбратом, потім лікарем в онкогематологічному відділенні. За цей час вилікував тисячі дітей. Пам'ятає багатьох, хто звертався до нього за консультацією.
Приходять навіть гості ті батьки, котрі втратили дітей, на жаль. Бо є такі форми, де Дуже важко лікувати. Ну, неможливо, коли ти вліковуєш дітей, щоб ти їх не пам'ятав. Звичайно, прикро, що зараз такі батьки, що навіть, вибачте, отримуючи лікування, знають, що треба приходити, вони не приходять, навіть добрий день не кажуть, при тому, що тут вони пролежали дев'ять місяців.
Інколи у відділенні трапляються ситуації, коли потрібна термінова консультація лікаря, тому пан Михайло може зірватися з місця і прийти серед ночі. Каже, вісімдесят відсотків свого життя проводить на роботі.
Я приходжу до восьмої години. Буває таке, що я уходжу звідси в шостій, в сьомій, в восьмій. Буває таке, що до, до, до одинадцятої, буває таке, що вночі приїжджаю. Практично в мене всі лікарі практично в відпустку не ходять. Я не пам'ятаю, щоб я відгуляв тиждень у відпустці. Це нонсенс. Ну, у нас нема такого життя, як у других, знаєте, залишити на три тижні або на місяць кудись піти. Я це врахую, що це злочин.
Нині, з того часу, як пан Михайло працює в дитячій обласній лікарні, в онкогематологічному відділенні багато чого змінилося. Покращилися умови перебування, з'явилося нове обладнання та нові методики лікування.
З кожним роком з'являються якісь нові обстеження. І комп'ютерна томографія, і позитронна емісійна томографія, це ПЕТ-ка те. З'являється дуже багато і досліджень, міняється і імуногістохімія, з'являються другі моноклональні антитіла, з'являється і генетика дуже далеко пішла, тому що можемо знайти навіть ті ж самі там транслокації і пошкодження хромосом на такому рівні.
За свою медичну практику дитячий онколог бачив чимало зцілень, коли, здавалося, вже немає шансів на життя.
У нас була одна дитинка, котра була така кровотеча в неї, і пішло кров вилив сітківку, вона зараз погано бачить, там на одне очко практично не бачить зовсім, але вона приходить в гості, і вона тут займає в Чернівцях теж якесь високе таке положення, але вона до такої степені вихована, вона така правильна. Та, я пам'ятаю, той батько, на жаль, він помер, котрий ми переливали, дитина погибала, ми переливали напряму. Це було давно, це було, напевно, більше двадцяти років. Напряму брали кров від батька другої дитини. На жаль, того батька дитина, дівчинка померла п'ятнадцять років, а ми спасли другу.
Найболючішим для Михайла Гнатюка, коли доводиться втрачати маленьких пацієнтів.
Ви знаєте, останнім часом у нас були такі випадки смертей дітей в ремісії, коли дитина вже збирається додому, а, на жаль, вона погибає від буквально за пару днів від септичного якогось ускладнення.
При тому, що ні температури немає, нічого, просто, ви знаєте, ми в тому році втратили двох дітей, бо у нас тут ремонти проводилися і тому подібне, і ми не могли нічого зробити. І це так на душі досі погано, тому що ти знаєш, що ти дитину довів до того, щоб через два тижні дитина пішла на підтримуючу терапію, а вона, на жаль, погибає. Це дуже важко. Дуже важко і для батьків, дуже важко для медперсоналу, для лікарів. Це, це надзвичайно, я скажу відверто. Дуже важко, знаєте, втратити дитину.
Михайло Гнатюк має звання «Заслужений лікар України», орден Святого Пантелеймона та чимало відзнак і нагород. Проте диво лікарем себе не вважає.
Повірте, це дуже важке життя. Дуже важке життя, коли ти проводиш в, в переживаннях, в стражданнях е, других людей, ти все переносиш через себе, ти хочеш допомогти, деколи виходить так, що ти не зміг допомогти, але все рівно то, знаєте, гложить. І деколи, деколи ти бачиш, бачиш навіть свої помилки, коли ти щось не зробив, а якби зробив, може, може було би і краще.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Чернівецькі спортсмени тріумфально завершили чемпіонат світу з греплінгу в Казахстані та привезли додому вісімнадцять медалей – три золотих, дві срібних та тринадцять бронзових. Євгеній Мурадов став абсолютним чемпіоном світу серед юніорів. Про спортивне життя, мотивацію та підготовку до змагань далі у сюжеті.
З трьох золотих медалей для України дві виборов чернівчанин Євгеній Мурадов. За два дні змагань з греплінгу взяв участь у восьми поєдинках, в яких переміг. Став абсолютним чемпіоном світу з греплінгу.
В перший день мені було тяжко зрозуміти, що я другий рік підряд став абсолютним чемпіоном світу. Це дуже неймовірно. Конкуренти були потужні, але недосвідчені. Було багато сил, але щось не пішло у них. Все, два золота їде до Чернівців, до України.
Першого ж дня Євгеній Мурадов отримав травму, але все одно вийшов на ринг.
В перший день було три травми. От ми з іспанцем в фіналі дуже потужно боролись. І я от проходжу йому ноги, кидаю і просто чую таких два хруста в спині. Пам-пам. І я розумію, що це диски. Я розумію, що на другий день треба е, пити антибіо... О, антибіотики, <laughs> е, ці е, обезболюючі. І от так на другий день ми вийшли просто на обезболах боротись, по суті. Були думки тільки виграти.
Юрій Черкалюк – заслужений майстер спорту України, виборов бронзову медаль. В Казахстані на змаганнях був утретє, двічі отримував золото. Цього разу поступився супернику.
Як відомо, молодим легше і краще боротися, чим таким досвідченим, скажімо так. Але, ну, цього року найбільша кількість спортсменів за всю історію, які були в мене в категорії, це заявлено двадцять дві людини, і у мене бронза. Провів за два дня сім поєдинків, і що дуже радує, що оця бронза у мене, м, виграв я цю бронзу у прямого свого конкурента з недружньої нам країни.
За словами спортсмена, росіян на змаганнях багато, їх допускають за нейтральним прапором. Юрій Черкалюк боротись з ними не хотів, але згідно з правилами його б дискваліфікували.
Поєдинок був напружений, оскільки е, росіянин, е, ну, по правилам, скажімо так, він сів в партер і намагався мене блокувати, не давав, не давав показувати боротьбу. І по правилам е, я виграв поєдинок за кращої технічної оцінки. Не до кінця е, реалізував свої можливості, зробив помилку, і на цьому це воно зіграло. Конкретно в цьому ми все розуміємо і надалі будемо покращуватися.
Україна посіла друге місце серед тридцяти трьох країн-учасників у світових змаганнях. До Чернівців привезли срібний кубок. За словами тренерів, підготовка була складною і потрібно було підлаштуватись під реалії сьогодення в Україні.
Останніх десять днів збірна України проводила підготовку в місті Южному в повному складі. І скажу, що і умови, в принципі, були хороші, і тренерський склад був підібраний. Єдине, що ну, спортсмени не дадуть мені, як то кажуть, не сказати правду, там, тому що ніч була тяжка. Тобто кожної ночі П П О, зрозуміло, що дякую П П О, що працює, але спати було дуже гучно. Тобто виспатись було складно. Спортсменів зараз місія не тільки представляти як спортивну сторону, але й ще доводити всьому світу про те, що в нас на даний момент відбувається всередині країни.
Нині спортсмени мають час на відновлення та згодом почнуть підготовку до наступних змагань. Спортивна школа панкратіону, греплінгу та ем ем а у Чернівцях Національною федерацією спорту визнана однією з найкращих в Україні. Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Театри з Києва, Харкова, Одеси та Львова приїдуть до Чернівців на фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». Для глядачів зіграють понад десять вистав. А на наймолодших відвідувачів чекає окрема дитяча програма. Як до заходу готується Чернівецький музично-драматичний театр та яких прем'єр очікувати найближчим часом, дізнавалась Лілія Горбатюк.
Вистава за голлівудським сценарієм Вуді Аллена, «Шалене роуд-муві за Кузьмою Скрябіним» і «Правда комедія шістнадцять плюс». Усе це глядачі зможуть побачити на шістнадцятому фестивалі комедії «Золоті оплески Буковини», підготовка якого тривала понад два місяці.
Ми цього року, бачите, ми запрошуємо південь, схід, північ, захід, але в центрі є Чернівці, є Буковина. Ми розуміємо, що це не про географічний центр, а про те, що це наша сцена нашого театру буде як центр тяжіння, куди долучаться колективи у представництві театрів з Одеси, Харкова, Києва, Львова, і чернівчани зможуть побачити такий гарний зріз українського сьогоднішнього театру.
Чернівецький муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської на фестивалі покаже дві вистави. Серед них, зокрема, «Екс-камеді літньої ночі» або «Який дурний весь рід людський» за мотивами сценарію голлівудського режисера Вуді Аллена. Над постановкою з командою місцевих акторів працював запрошений режисер з Харкова Степан Пасічник.
Краса, любов, іронія, гумор. За словами Лесі Українки, я буду крізь сльози сміятись, серед бурі співати пісні, без надії таки сподіватись. Це і було тим основним, тією причиною, з якого ми погодили саме, саме цю назву. Такий іронічний погляд, я би казав, на п'єсу Шекспіра «Сон літньої ночі», де лісові духи поплутали а, а, любовні пари, а, а, через, в сюжеті, через які проходять певні а, перепони, певні емоції, певні набираються почуття, і як все стає на свої місця.
Думаю, що для кожного актора цікаво, цікаво працювати з е, новими режисерами, бо кожен режисер має насправді і своє світобачення, і своє ставлення до професії, і, і це формує також наше оце от розмаїття.
Вперше у рамках фестивалю «Золоті оплески Буковини» покажуть дитячу програму з виставами від українських лялькових театрів. Зокрема, одеська команда представить постановку «Фарбований лис», харківська «Як стати королем», а столичний театр ляльок підготував для глядачів українські переспіви.
У нас не було досі фестивалю театрів ляльок, який є практично в кожному обласному центрі України. І немає таких фестивалів, які представляють професійні театри саме для дитячої аудиторії. А ми розуміємо, що це завтрашні наші глядачі, і взагалом театральну культуру треба формувати змалечку.
Фестиваль комедій «Золоті оплески Буковини» триватиме у Чернівцях від двадцять третього до двадцять сьомого жовтня. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У горах вдарив мороз. Сьогодні, сімнадцятого жовтня, на горі Піп Іван стовпчики термометрів показали мінус вісім. Рятувальники рекомендують відкласти туристичні мандрівки до більш сприятливих умов та милуватись краєвидами з екранів телефонів.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.